А ви знаєте, що призовний вік було змінено з двадцяти семи до двадцяти п'яти років? Які наслідки це матиме, спробуємо розібратися протягом кількох хвилин, тому обов'язково додивіться це відео до кінця. А якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю у свіжому випуску KadroLIVE з Тетяною Донець та командою kadroland, яка нещодавно запустила нову покращену версію кадрової платформи номер один. І відтепер ваша робота кадровика стане ще простіше. Всі деталі за посиланням в описі під відео. Ну а ми починаємо. Закон, яким передбачено зниження призовного віку з двадцяти семи до двадцяти п'яти років, було прийнято ще в травні минулого року. Але з невідомих причин він тривалий час залишався без підпису президента. І ось другого квітня, тобто вчора, закон був підписаний президентом, а вже з четвертого квітня закон набирає чинності. Які наслідки це матиме? В першу чергу усі призовники з двадцяти п'яти років стають військовозобов'язаними. Вони повинні звернутися до Т Ц К і стати на військовий облік. Як відомо, призовники не підлягають мобілізації, проте особи з двадцяти п'яти років, які ще вчора були призовниками, з четвертого квітня стають військовозобов'язаними. І це означає, що їх можуть мобілізувати. Обов'язок перебувати на військовому обліку за зареєстрованим місцем проживання передбачений, зокрема, у правилах військового обліку. А це відтепер усі особи з двадцяти п'яти до шістдесяти років. Отже, з четвертого квітня, дня набрання чинності закону, усі особи від двадцяти п'яти до двадцяти семи років, не чекаючи виклику з Т Ц К, повинні стати на військовий облік. Підписуйтесь на YouTube канал kadroland, щоб першими отримувати всі кадрові новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Зміни призовного віку безпосередньо торкнуться і військового обліку на підприємстві, адже зараз у списках персонального військового обліку призовників, а це список номер чотири, можуть перебувати особи старші двадцяти п'яти років, а у роботодавця є обов'язок контролювати дотримання призовниками військовозобов'язаними правил військового обліку. Отже, роботодавцю потрібно повідомити усіх працівників, що досягли двадцяти п'яти років, про необхідність звернутися до Т Ц К і стати на військовий облік. Це повідомлення доцільно зробити у письмовій формі і вручити його працівнику під підпис. Після постановки на облік роботодавець повинен перемістити дані працівника зі списку призовників до іншого списку залежно від військового звання. У разі ігнорування працівником такої вимоги роботодавець повинен проінформувати Т Ц К про порушення працівником правил військового обліку. Такі вимоги містить постанова Кабміну чотирнадцять вісімдесят сім.
Отже, закон, відповідно до якого призовний вік знижується з двадцяти семи до двадцяти п'яти років, вже підписано президентом і застосовується з четвертого квітня. Усі особи, починаючи з двадцяти п'яти років, повинні стати на військовий облік як військовозобов'язані. Тобто вони перестають бути призовниками і стають військовозобов'язаними. Відповідно, можуть бути мобілізовані. Роботодавцю, у якого працюють працівники старші двадцяти п'яти років, потрібно повідомити їх про необхідність стати на військовий облік і після отримання військового квитка чи тимчасового посвідчення військовозобов'язаного перемістити дані такого працівника зі списку призовників до списку відповідно до присвоєного військового звання. У разі відмови працівника стати на військовий облік, роботодавець зобов'язаний проінформувати Т Ц К про порушення працівником правил військового обліку. Я розумію, що роботодавці не зацікавлені в тому, щоб скаржитись до Т Ц К на власних працівників. Але, на жаль, така вимога міститься у постанові Кабміну чотирнадцять вісімдесят сім, і такі дії роботодавця дають можливість вберегти посадових осіб від штрафу, який на сьогодні складає до восьми з половиною тисяч гривень. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на кадровий YouTube канал номер один kadroland, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на кадрову платформу номер один, де виходять курси та онлайн-школи. Беззупинно працює сервіс безлімітних консультацій, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Візуал платформи став ще більш зручним, адже платформа оновилась. Спробуйте новий, швидкий і зручний пошук по сайту, розділ новини і статті, щоб завжди бути в курсі останніх змін. А також не пропустіть безкоштовні зустрічі за найгарячішими темами. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником кадрової платформи номер один. Посилання знайдете в описі до відео. Залишайтеся з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!